О.
Скажіть, будь ласка, хто ви такий?
Ну що, думали, що скоропостижно справляться.
Ви що, ворога не знаєте в лице? Начальник ЖЕКа, ви повинні його знати вже, що самий перший ворог.
Ну, тепер будемо знати.
Та що ми так? Ми не, ми не знаємо, бо там міняються
А чому ми вам?
Та який я депутат, успокойтеся.
ті начальники. Е,
Такий представительський ви- вигляд, як депутат.
Що?
Ну що? Ну от ви б жили б так же, як ми живемо.
Громадський активіст в джинсах бігає.
Ви дали б дозвіл на таку стройку?
А вони мене не питали. Я сьогодні підходив, вони навіть ордера мені не показали. Я написав листи в РОВД.
Это вы начальник ЖЭКа, да?
А ми люди пожилого віку, ми хочемо
Я написав листа сьогодні в РОВД,
ну, тихо,
спокійно.
відправив, і написав листа в держадміністрацію і в спецвідділ.
тихо, тихо, послухаємо його.
Нехай провірять. Вони нам сказали, хто ти такий, ми тобі підписувати нічого не будемо.
О, пожалуйста.
Зараз.
А нам он сказав, що
А документи вам щось показали чи нічого не?
А куди?
Значить, мало того, у них порушення всіх газових мереж, вони підкопались там під газову трубу вашу. І приїхала е, е, це інспектор, чи як е, експедитор, чи як називається, контрольор, видала, викликала ще кон, е, і видали їм документ про те, що ви їм не відповідає.
Ви ж у мене вчора були. Ну, здрасте, а вчора ви в мене були?
Как вчера была и Ви її знали, вона вас не знала.
І казала вам за цей дом.
А на кого там?
Ага. Ну, в общем, ото таке. Он риють, підрили таку махіну, а тепер іще одну
Главное, ночью при фонариках.
Так саме ночі,
поставлять.
Я знаю.
важно, що ночі це все.
Вот.
Як бандюги.
Ночі це все робить. Да.
Бандюки, бо вони є бандити.
Кровопійці.
Вони є бандити.
Пристроечка называется, так мені з архітектурного управління написали. Это пристроечка.
Скажите, а может, вы в курсе дела? Вот он мне сегодня, вы говорите документы, он разговаривать не хочет.
Марья Павловна, подождите.
Я сорок, сорок минут, я его вынудила, сказала,
Так и со мной тоже не хочет, поэтому я и написал письмо в РОВД.
Так, а ще куди нам, куди нам
я вынудила, он,
До Кличка
обращатися?
Полина Петровна, где Людмила Михайловна?
собирайте підпис.
Та ми вже скільки тих
он стал со мной разговаривать.
Скільки ми за літо
Ну,
Я, я
підписали?
где Людмила Михайловна?
сорок минут от него не отходила, он стал разговаривать.
Так, е, підписи куди нам від...
Говорю, у вас, извините,
Подписи уже столько
А,
До голови
пожалуйста, разреш...
подписей есть.
КМДА.
у вас э, разрешение на пристройку. Да, я знаю, что с февраля четырнадцатого на пристройку. Объясните мне, пожалуйста, что значит пристройка? Я понимаю, пристройка вот пойдет сюда, сюда вы окна закрыли. Нет, у меня, значит, сделано так. Вот здесь будет ниша, а пристройка пойдет поверху.
Проход. Ну да, арка будет.
А к универмагу не разрешает директор пристройку.
А я говорю, а?
К универмагу не разрешает директор пристройку.
Но это уже другой вопрос.
Так это.